Добрий день. Чи всі бачать зображення екрану? Відображається у вас тема нашого з вами уроку?
Так.
Чудово.
Так, відображається.
Значить, сьогодні ми з вами поговоримо, попрацюємо. Мене звати Луценко Наталія Олександрівна, можна сказати Наталія Олександрівна в разі потреби. І ми сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему. Це українські землі в складі Російської імперії наприкінці вісімнадцятого століття, у першій половині дев'ятнадцятого століття. І е, я хочу, щоб ми з вами, е, перш ніж почнемо е, говорити про стан українських земель, про історичний процес, який там відбувався, я хочу, щоб кожен з вас перейшов за покликанням ку ар кодів і дав відповідь на запитання, чи відмовилась українська козацька старшина від ідеї автономії наприкінці вісімнадцятого століття, у першій половині дев'ятнадцятого століття. Скажіть, будь ласка, чи потрібно вам дублювати лінк в чаті, чи ви можете скористатися ку ар кодом? Вмкніть камеру, якщо не, якщо потрібно, то я продублюю в чаті. Так, шановні студенти, мене чутно? Завдання вам зрозуміло?
Так.
Чудово. Чи потрібно м, вам покликання? Так, я вже бачу перші відповіді. Так. Давайте все ж таки я дам покликання, тому що я не розумію, чи ви боїтесь мене, чи ви боїтеся щось зробити не так. Не бійтеся. Оцінюють мене, не вас, тому помилка тут перепитати, що вам не зрозуміло. Так, переходимо за посиланням і голосуємо. Так, так, ні. Давайте я даю ще одну хвилину, щоб ви зробили свої голосування.
Так. Так. Угу. А тепер я хочу, щоб ви подивилися на результати нашого з вами голосування. Отже, давайте подивимося. Більшість студентів дала відповідь яку?
Ні, не відмовилась.
Ні.
Ви... Ні. Отже, знову ж таки, ми заходимо на вивчення теми з концепцією, що більшість української козацької старшини не відмовилась від ідеї української автономії. Але е, нам потрібно зрозуміти, чи дійсно так було, чи, можливо, ми з вами помиляємося і було якось по-іншому. Так. Дайте мені, будь ласка, фідбек, чи повернулась до вас презентація.
Так.
Чудово. І так, я вам а, демонструю три...
Так.
А, змінюються слайди?
Так.
Так.
Так, чудово. Значить, давайте подивимося, чи у нас є з вами три твердження. Я пропоную вам вибрати з них два правдивих і одне хибне. Уважно подивилися. І, можливо, хтось уже готовий мені дати відповідь. Так, можна піднімати руку, можна вмикати камеру і давати відповідь. Так, давайте подумаємо. Перше твердження. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік було ліквідовано в Нову Січ. Це твердження правдиве? Давайте колективним розумом голосувати. Це твердження правдиве чи помилкове? Думаємо.
Правдиво.
Правдиве, чудово. Тобто ми знаємо історичний факт, що в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році ліквідували Січ. Чудово. Йдемо далі. тисяча сімсот шістдесят четвертий рік, рік ліквідовано Гетьманщину. Це твердження правдиве?
М, ні, ну, напевне.
Так.
М,
Так, у нас вже є альтернативна теорія, чудово. А коли ліквідували Гетьманщину?
Трошки пізніше. Ну, якщо брати тисяча сімсот шістдесят четвертий, це, напевно, просто за Катериною Другою е, було посаду ліквідовано, а сам е, устрій, напевно, ще не був.
Чудово. Знову ж таки, давайте подумаємо, що ми розуміємо під поняттям ліквідації Гетьманщини, да, як історичного явища, як держави. Це, по-перше, що? Ліквідація
Війська.
війська, ліквідація автономного статусу і ліквідація адміністративно-територіального устрою. Коли почали російське правління ліквідовувати полково-сотенну систему на території Лівобережної України? Це наказ Катерини Другої тисяча сімсот
вісімдесят третій.
шістдесят четвертий. А вже потім, як остання концепція, це ліквідація Січі. Але давайте подумаємо і пригадаємо, а чи була Січ частиною Гетьманщини? Запорізька Січ, ну, знову ж таки, Нова Січ, яка була ліквідована в сімдесят п'ятому. Чи була вона частиною Гетьманщини в цей період?
Ні.
Ні. Тобто, знову ж таки, ми її розбираємо як окремий елемент, правда? І тепер нарешті, дякую, дуже дякую за Анастасія за коректне зауваження, тому що ми повинні розуміти Гетьманщину не просто як останнього гетьмана Кирила Розумовського, як сукупні історичну. Розумнеться. І так, і нарешті ми приходимо до третього твердження. В другій половині вісімнадцятого століття козацтво припинило існувати. Випарувалося, зникло з історичної мапи України, з історичної свідомості. Так чи це ні?
Певно, більш ні.
Ні. Тобто, незважаючи на те, що козацтво було ліквідовано, як січ, козацтво як стан не зник. І зараз побачимо, куди ж вони зникли чи не зникли, чи це дійсно правильне чи неправильне твердження. І так, дивимося, у нас е, сформувалась Задунайська Січ е, на території Османської імперії. Е, скажіть мені, будь ласка, чи е, первинно е, козаки вирушали на територію е, підконтрольній Османській імперії і формували свої січі? Чи це перший раз в історії? Чи були такі прецеденти попередні роки? Ану, згадаємо Олешківську Січ. Де вона була?
На території Османів.
Херсонська область,
А чому це раптом а, Кость Гордієнко зібрав речі, поїхав в, в Олешки? Давайте я вам допоможу. тисяча сімсот десятий, тисяча сімсот дев'ятий. Що відбувається у нас? Північна війна.
турецько-російської
Північна війна. Кого підтримали запорожці? Ну, якщо вони зібрали речі і поїхали до османів, то явно вони підтримали не...
турків.
Вони підтримали Мазепу. Давайте включаємося в роботу. Вони підтримали Мазепу, і за це російський уряд, він що? Ліквідовує Січ Чортомлицьку і Кость Гордієнко з козаками вирушає до Олешки. Чудово. Тобто ми знову вияснили, що практика будівництва Запорізької Січі, ну, Січі як інституції, це не щось нове, а це вже звична для козаків практика. Чи вдалося їм зберегти устрій на території османів? Як ви думаєте? А давайте подумаємо,
Ну, той устрій, який був е, самих козаків, то ні.
яку роль вони там могли відігравати? Що вони там робили? Якщо ми перейдемо на карту, зараз буде вам помічниця. Давайте подивимося на карті. І в нас е, на карті бачимо, що які землі е, Російська імперія, українські землі, Російська імперія ще не приєднала до свого складу, але вони були в складі Османської імперії. Дивимося. Даю вам підсказку. Дивимося в сторону Одеси.
Придунайський.
Знайшли? Бесарабія, правильно? Бесарабія. І ми знову ж таки задунайські козаки були саме на цій території. Яку функцію вони могли нести там? Яку роль відігравати?
Захисту територій.
Захисту території, захисту кордону, чудово. А, тобто вони виконували функції прикордонників, так? А, але внутрішній устрій міг змінитися. Тобто обрати отамана, підпорядкування а, козацтва. Чи зацікавлені були змінювати це? Що цікавило в османів, щоб вони робили?
Щоб вони ефективно виконували прикордонну службу, так? Чи ні?
Так.
Так. Не бійтесь відповідати. Все чудово, ви всі розумники, я вас вірю. І так, тобто ми з вами зрозуміли, що в нас е, козацтво з'явилося задунайське, але воно, скажіть мені, будь ласка, чи мали задунайські козаки історичний зв'язок з українськими козаками, що жили на Запоріжжі? Чи це були якісь нові, не, не знаю, взялися звідкись? Чи це був...
Ні, мали?
Мали.
Мали.
Мали. Тобто ми говоримо, що частина козацтва переселилась за Дунай. То зникло козацтво як стан в цей період?
Ні.
Ні, не всі.
Ні. Чудово. Але ви мені скажете, Наталя Олександрівна, так це ж там десь, а ми говоримо про Російську імперію, так? Давайте подумаємо. Після того, як Катерина Друга наказала ліквідувати Запорізьку Січ, чи могли урядовці Російської імперії дозволити сформувати якесь козацьке військо? Чи все? Поставили хрест, забули і нічого не дозволяли?
Ну, якщо під протекторатом османів, то можливо так?
Так, ну як давайте подумаємо, чим, як може Росія впливати на бажання османів?
Залишилось п'ять хвилин.
Ага, дякую. А, значить, дивіться, у нас а, ми акумулюємо, зависли з вами на а, з запорізьких козаках. Дивіться, Росія а, дозволила сформувати Чорноморське козацьке військо в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. І Азовське козацьке військо, яке потім об'єднало і Задунайське козацьке військо, і Чорноморське козацьке військо. І таким чином, знову ж таки, ми бачимо, що о, на кінець вісімнадцятого століття, на початок дев'ятнадцятого століття, навіть на території Російської імперії зберігся козацький стан. Чи ні? Зберігся. Тобто, знову ж таки, теза, факт, що козацтво як явище, як стану не існувало, не було. Тепер переходимо до ще одної дуже важливої теми. Ми говорили козацтво як рядове і згадували про козацьку старшину. Давайте з вами, з вами е, подумаємо, чи існува-, могли існувати якісь таємні товариства, таємні організації з козацької старшини. Ми знаємо, козацька старшина отримала права російського дворянства на території уже підконтрольній Росії України. Чи такого взагалі не могло бути?
Я зрозуміла, ви в шоці трішки, да? Дивіться, в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році на території Чернігівської уже губернії в Новгород-Сіверському виникло Новгород-Сіверське товариство автономістів. Як ви думаєте, що вони хотіли, якщо воно було товариство автономістів?
Автономію?
Автономію.
Автономії. А тепер давайте узагальнимо наявність січі і козацтва, наявність товариств в кінці вісімнадцятого століття, на початку дев'ятнадцятого століття, які прагнули досягнути української автономії. Чи суперечить це твердженню тому, що е, в кінці вісімнадцятого століття, е, на початку дев'ятнадцятого століття боротьба за українську автономність і за українську державність зупинилася, що всі ми русифікувались і піддались імперській політиці?
Ні.
Суперечить.
Тобто, знову ж таки, ми говоримо, що процес історичний, державотворчий на території України, він зупинявся?
Ні.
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 Тобто, уже навіть після ліквідації Гетьманщини, після ліквідації е, Січі, да, якщо ми порахуємо тисяча шістсот, е, вибачте, тисяча сімсот шістдесят четвертий і вже тисяча сімсот дев'яносто сьомому році виникло товариство автономістів, багато часу пройшло від ліквідації? Пану, порахуйте математики калькулятором. Змінилося, скільки змінилося поколінь? Одне покоління змінилося, правда? Чи була жива пам'ять про Гетьманщину як автономну державу серед людей?
Так.
Так.
Чи прагнули вони її відновити в майбутньому?
Так.
Прагнула.
Прагнули. Таким чином, ми говоримо, що історичний процес початку дев'ятнадцятого століття, він відображав, знову ж таки, ідею продовження національ-, націоно-, націотворчого процесу. Да, ми з вами закінчили державність Гетьманщину, опинилися під владою Російської імперії, але бажання до самостійності зникло в нас?
Не зникло.
Чи піддались ми російській асиміляції і оцій концепції Уварова «єдиний народ, єдина релігія, єдине самодержавство»?
Не зникло. Тобто, да, але не всі, не всі.
Не всі. Тобто ми знову ж таки говоримо, що еліта козацька залишилась, що? Залишила в історичній пам'яті Гетьманщину як форму української державності.
І так, і якщо ми підводимо підсумок е, і погаєм цього всього, знову ж таки, довести це можна було через що, як ви думаєте, окремішність української державності? Ну, ми говоримо, що Україна окрема. Як це можна довести?
Мгм.
Я вам підказку дам.
Мова. Мова.
Мова, так, і ще як? Чому Максимович і всі його наступники ходили по українських селах і збирали пісні?
Етнографія.
Творчість.
Етнографія. Чи можемо на прикладі етнографії довести окремішність українського і російського народу?
Так.
Чи будемо говорити, що пісні наші не такі, звичаї наші не такі? Знову ж таки, це все підтверджувало концепцію нашу історичну, що історичний процес і розвиток державності на українських землях не зупинявся. Я вам дуже всім дякую, особливо дякую Анастасії. Я не знаю, хто викладач в тебе, але я хочу, щоб він тобі поставив дуже гарну оцінку, тому що ти сьогодні дуже велика розумничка і мене дуже виручила.